Мені завдали таке гарне питання: якщо працювати масотерапевтом і за день приймати декілька людей, чи то буде двоє, троє, четверо, п'ятеро, і кожна людина приходить із своїми проблемами, так? Чи в кінці цього робочого дня, чи там всередині цього робочого дня, як себе почуває масотерапевт? Дуже гарне питання, дуже гарне, таке дуже професійне, відразу влучне. Що я можу сказати із свого досвіду як масотерапевт, із досвіду вчителя? По-перше, коли ми вчимо наших студентів, ми даємо їм дуже чіткий план, як проводити зустріч. Це ніби така як бізнес-мітинг. Ми говоримо, до тебе приходить клієнт, ти даєш йому папір, він заповнює. Ти йому завдаєш питання, ти з ним говориш максимум 5 хвилин. Ти не даєш йому часу, це не психолог, ти не даєш йому часу там розказувати про все своє життя і всі свої біди і хвороби. Основне, що запитує масотерапевт, що він повинен зрозуміти, з якою частиною тіла працювати більше, де більше болить, чи то спина, чи то руки, чи то шия і так далі. Це перше, що ми повинні знати, і фактично єдине, що ми повинні знати як масотерапевт. Слухати клієнта про все його життя – це не наша робота. Є інші фахівці, які цим займаються. Друге, ми кладемо клієнта на стіл, ми вмикаємо музику, ми йому говоримо: слухаєш музику, розслаблюйся. Ніколи ми не говоримо з клієнтом. Ніколи. Це теж такий закон. Тому що коли людина говорить на масажному столі, вона не розслаблена, вона залишається в тій самій енергії, з якою вона прийшла. А ви хочете, щоб він вийшов від вас, відпочивши, щоб в нього покращилося, просто щоб він розслабився, щоб він відпочив. Отже, ми його не чіпаємо розмовами, і він нас не чіпає. Це так само ми вас вчимо. В кінці, так, ви працюєте руками, але коли ви працюєте руками, навіть перед тим, як в кінці, як працює масотерапевт? Він один у приміщенні, там небагато світла, там звучить легка музика, там немає ні шумів, нічого такого. Масотерапевт нормально працює в такому легкому трансі, такому напівмедитативному трансі. Коли ви знаходитеся от в такому стані, Ви отримуєте енергію, незважаючи на те, що ваші руки на клієнті, що ви там ходите, рухаєтеся і так далі. Але коли ви можете ввійти, як сам фахівець, масотерапевт, ви входите в такий стан, чому ми так само вас вчимо, отже, тоді під час сеансу ви теж відпочиваєте емоційно, ментально, ви відпочиваєте. І багато людей саме із-за цього вибирають професію масотерапевта, тому що вони говорять, немає ніякого начальника, ніхто тебе ні про що не питає, ніхто тебе не турбує, тиша, спокій, годину чи там 40-45 хвилин ти собі робиш масаж в повній тишині. Тільки треба навчитися контролювати свої власні думки, щоб вони на вас не забирали з вас енергію. Бо часом ми думаємо, що то люди забрали, а насправді то наші думки таким чином працюють. І коли ви масаж закінчили, клієнт встає, тоді вже він ні про що не буде говорити, тепер він уже зовсім у трансі, ви йому виписуєте квитанцію, ви йому там можете дати якийсь теплий чайок чи щось, 5 хвилин максимум він пішов. Все. Як він зайшов спокійно і тихо ви його поклали на стіл, ви були 40-45 хвилин, 50 хвилин або годину, годину, 10, 20, 30, повністю в тиші, повністю в музиці, він тихенько вийшов, все. Тому що вам треба взяти якусь паузу і через там півгодини чи якось заходить інший клієнт. Така гігієна емоційна, гігієна ментальна, вона обов'язково для людей, які працюють з іншими людьми. І думаю, що якщо не з першого разу, там не з першого клієнта, то з досвідом всі масотерапевти, вони це розуміють і вони це використовують. Тому, якщо сам масотерапевт не зачіпає клієнта, не входить в якісь дискусії, не починає жити його життям, давати йому якісь поради, ніби він перша і остання інстанція, Господь Бог і психолог, то ніхто вашу енергію нікуди не забере. Навпаки, так як я сказала, ви працюєте розслаблено, ви отримуєте енергію. Якщо ще ви вмієте читати мантри, або молитися, або медитувати, то навпаки, ви після сеансу краще себе почуваєте, ніж це було перед сеансом. І в кінці дня ви так само нормально, можливо, фізично ви втомлені, бо вечір, правильно, час спати, людський організм так працює, але ваша енергія і ваш настрій залишаться з вами, не турбуйтеся в цьому плані. Якщо ж ви, або хтось, хто мене слухає, такий дуже-дуже-дуже емпат, який от дуже відчуває людей, ніби цей ваш клієнт, це так, як ви його відчуваєте, тоді я вам раджу взяти якусь із енергетичних практик, як малесенький тренінг, Це може бути або рейкі, або цигун у нашій школі, і я так само даю ці практики, як довгі, так і короткі. Ви берете цю практику, і коли ви розумієте, як працює енергетика, як йдуть хвилі, що треба робити для того, щоб почуватися краще після сеансу, ніж перед сеансом, тому що там є такі ще такі ніби як вказівки, що робити, що не робити, то тоді навпаки, скажімо, якщо ви берете ініціацію рейкі, то крім того, що клієнт отримує не просто масаж, а ще й енергетику, ця енергетика не ваша, ви свою не віддаєте. Через вас іде потік. І тоді ще й ви, під час того, що ви працюєте з клієнтом, ще й ви підзаряджаєтеся. Крім того, що ви отримуєте гроші, крім того, що ви працюєте в спокійній обстановці, ще і ви себе краще почуваєте сильніше в кінці сеансу, ніж перед тим. От така відповідь на таке цікаве питання, яке я почула.